Масштабна зарядка просто неба. Івано-Франківськ відзначив Всесвітній день здоров'я людини руханкою. На одній з центральних площ міста зібралося більше тисячі містян, які разом з титулованими спортсменами та першими особами Прикарпаття зробили крок назустріч здоровому майбутньому.
У першому ряді наймолодші, ті, які лише готуються до школи. 40 вихованців першого дитсадочка Івано-Франківська. Вони прийшли на вуличну зарядку зі своїми вихователями.
Дітки з задоволенням прийшли сюди, тому що всі дітки активні і рухливі, і тому здоровий спосіб життя – це в першу чергу для нас саме активність на сьогоднішній час.
За ними школярі. Вони нарікають, їм не вистачає занять з фізкультури, тому надолужують втрачене вдома ранковою зарядкою. А цього разу просто неба усім класом.
Позайматися спортом всі разом, підтримати цей дух спортивний.
Вийшли порухатись і ті, для кого зарядка нині необхідність. Серед них Лідія Благова.
Мені дуже подобаються вправи. Як би мені важко не було в житті, бо раза за 89-й десяток я розміняла. Я тягну до нього, але я встаю, я не дозволяю собі лежати.
Спеціально для вуличної руханки медики та спортсмени запропонували 12 вправ для здоров'я. Їх обирали, керуючись двома критеріями – легко виконувати, зате ефективно.
Перш за все можна формувати правильну поставу, упередити різні види хвороб, які пов'язані якраз з малорухомим способом життя.
Повинно бути кожен день. Це повинно бути сплановано і заплановано, і в людському організмі повинно вироблятися як нормальний стиль життя.
Ми за здоровий спосіб життя, Всесвітній день здоров'я і пропагуємо здоровий спосіб життя. Привертаємо увагу до фізичної культури і спорту.
Організатори спортивного дійства кажуть, провели його передусім для молоді, для її здорового майбутнього. Обіцяють вуличні руханки зробити доброю традицією.